Впродовж останніх тижнів відбулися масові заворушення в Донецькій, Луганській та Харківській областях, де було захоплено приміщення органів влади та правоохоронних органів, здійснено блокування транспортних комунікацій військових частин. Сепаратистами проголошуються республіки, а самозванці намагаються перебрати на себе функції представників влади. Найстрашніше, що при цьому гинуть люди. Як вам відомо, у Слов'янську 13 квітня диверсантами з автоматів вбитий 42-річний капітан підрозділу «Альфа» Геннадій Біліченко. 16 квітня в місті Маріуполі близько 300 агресивно налаштованих осіб намагалися вірватися на територію військової частини та захопити зброю, в результаті чого троє нападників загинули, 11 отримали вогнепальні поранення. 19 квітня знайдено тіла двох загиблих осіб, в тому числі депутата Горлівської міськради Володимира Рибака, якого раніше було викрадено. Поширені факти обмеження волі працівників правоохоронних органів, військовослужбовців та їх захоплення, зокрема начальника Краматорського міськвідділу міліції в Донецькій області, Слов'янського міжрайонного прокурора, начальника контррозвідки військової частини та його водія. За вказаними фактами порушені кримінальні провадження. Слід зазначити, що правоохоронні органи в цілому і, зокрема, прокуратура, що слід відзначити, реагує на ці порушення закону миттєво. Загалом за фактами прояву сепаратизму розпочато на сьогоднішній день вже 240 кримінальних проваджень. Викрито 177 осіб, яким оголошено про підозру у скоєнні зазначених злочинів. Стосовно 94 осіб судами обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, в тому числі щодо 4 осіб Російської Федерації. Органами прокуратури в судовому порядку оскаржено низку антиконституційних і антизаконних рішень органів влади чи місцевого самоврядування в Донецькій та Луганській областях. Водночас слід констатувати, що в південно-східних регіонах ризик порушення територіальної цілісності та недоторканності держави залишається надзвичайно високим. Про це свідчать останні події в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Наше першочергове завдання спільно з іншими правоохоронними органами попередити злочинні дії радикальних сил. Ми повинні вжити всі заходів щодо виявлення та перекриття каналів фінансування таких дій. Нещодавно Верховна Рада посилила кримінальну відповідальність за вчинення злочинів проти національної безпеки України. Відповідним законом передбачено покарання від 3 років позбавлення волі до довічного ув'язнення за злочини, пов'язані з посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України.